Новий простір для розвитку бізнесу та новацій з'явився в Одесі. 31 липня на базі Одеського обласного центру зайнятості відкрив свої двері хаб стійкого бізнесу. Поява такого простору стала можливою завдяки співпраці Всеукраїнської асоціації підприємців спільно з Асоціацією приватних роботодавців, обласним центром зайнятості у партнерстві з ПРООН та за фінансування уряду Японії. Це вже сьомий такий хаб в Україні.
Власне, відкриття простору – це навіть не половина роботи, це її початок, і зараз дуже важливо наповнити його змістом, щоб це були не просто стіни, не просто стільці і столи, де можна прийти і попрацювати, що безумовно корисно, а щоб тут так само можна було отримати підприємцям, тим, хто хоче ними стати, власне, інформаційні послуги, консультаційні послуги, всю ту допомогу, яка може бути корисна. І я думаю, що це спільне наше завдання на майбутнє. Власне, ми будемо прагнути і плануємо розвивати ці хаби саме як мережу, щоб вони могли взаємодіяти між собою, щоб вони могли взаємодіяти з іншими форматами підтримки підприємців, як, наприклад, з офісами «Зроблено в Україні», і щоб вони могли взаємодіяти з іншими складовими екосистеми підтримки бізнесу. Це і бізнес-об'єднання, власне, які виступили партнерами в реалізації цього проєкту, і це те цифрове середовище, різноманітні цифрові ресурси, які існують також, власне, для підтримки підприємництва в Україні, як то там Дія бізнес-портал, який ми також підтримуємо, різноманітні недержавні ініціативи.
На урочисту подію завітали гості з Харкова, ПРООН, представники міста та області. Кажуть, очікують від одеситів великих успіхів, адже під час війни ті розвивають не лише власну економіку, а й державу.
І це також маленьке досягнення, в першу чергу для наших підприємців, в першу чергу для економіки області, для того, щоб там з завтрашнього дня, чи, можливо, вже навіть сьогоднішнього дня, ті, хто не мають змогу працювати в звичайному робочому режимі, вони можуть прийти сюди і цей режим тут знайти для себе, для них він вже облаштований. Це дуже важливо. Ми розуміємо, що дуже багато підприємців, які мають бажання, навіть певну змогу мають, не до кінця, але певну змогу мають, але просто не мають гідних умов, необхідних умов, тут ці умови можна отримати.
Дозвольте мені передати слова вітання від імені Одеського міського голови Геннадія Труханова, від виконкому Одеської міської ради і депутатського корпусу. Сьогодні ми говоримо не лише про відкриття нової локації, ми говоримо про створення простору, який стає символом стойкості та розвитку бізнесу навіть у найскладніших умовах війни. І, безумовно, ми сьогодні з великою вдячністю Направляємо свої слова до наших воїнів ЗСУ, які дозволяють нам все ж таки створити таку локацію. І знову ж таки ми розуміємо, що ця локація буде сприяти і реабілітації, і психологічної, і, якщо можна так сказати, економічної реабілітації для воїнів, які будуть повертатися з боїв. Малі та середні підприємства – це основа економіки, серце регіонів, рушій відновлення громад. Але саме вони найбільше потерпають від наслідків війни, втрата ринків, руйнування інфраструктури, нестача ресурсів і кадрів. Ми все про це знаємо. І у таких умовах будь-яка ініціатива, що об'єднує державні інституції, місцеве самоврядування, бізнес-спільноти та міжнародних партнерів, набуває особливої ваги. Мені особливо приємно, що Одеса стає частиною цієї ініціативи. Це надихає, адже показує, попри всі виклики, ми здатні об'єднувати зусилля влади, міжнародних партнерів і бізнесу заради спільної мети – відновлення та розвитку економіки.
Хаб стійкого бізнесу – це нове середовище підтримки і нових можливостей, бо відтепер тут можна отримати консультації, навчання, долучитись до грантових програм. Окреме приміщення відвели під конференц-залу, аби підприємець міг провести презентацію чи перемовини. Також є 5 комп'ютеризованих робочих місць для офлайн, онлайн чи гібридних заходів. Першу екскурсію для гостей провів Борис Емельдеш.
Ми особливу увагу приділили інклюзивності. От позаду вас два кабінета, які саме адаптовані для прийому осіб з інклюзивними можливостями. Тут зручні двері, внутрішній переход між ними, все, що необхідно для того, щоб простір був як безпечним, так і функціонально автономним.
Новий хаб – це ще й безбар'єрне середовище. Тут передбачено автоматичні розсувні двері для людей з інвалідністю. На підлозі рельєфні позначки для візитерів з проблемами зору. Є інклюзивні вбиральні, кімната для матері і дитини, а також ігрова зона для батьків з дітьми. Цей простір відкритий і доступний для всіх.
І це не просто сучасний простір, це можливості для бізнесу, для розвитку підприємницької діяльності в нашому регіоні. Реалізація цього проєкту можлива була лише завдяки нашій спільній роботі і співпраці з громадськими організаціями, з Асоціацією підприємців, з програми розвитку ООН в Україні та за фінансової підтримки уряду Японії. Дійсно віримо в успіх цього проєкту. Дякуємо за підтримку, за довіру.
У найскладніші часи український бізнес знаходить сили розвиватися, адаптуватися і будувати майбутнє. Одеситів надихнув приклад Харкова, міста, по якому рашисти б'ють чи не щодня. Тому відкриття хабу стійкого бізнесу – це ще й про об'єднання, партнерство, спільне протистояння військовим загрозам.
Цей проект народжувався ще в травні 2024 року, саме коли харківський бізнес дуже потерпав від прильотів, тоді народилася ідея створити такі пункти підтримки бізнесу. І дуже ще раз подякую ПРООН за те, що вони підтримали цю ініціативу і профінансували. Нам вдалося відкрити перший хаб стійкого бізнесу в Харкові. Ми його називаємо перший прифронтовий, тому що це найбільш наближений до фронту хаб, який був відкритий. Другий відкриваємо сьогодні завдяки нашим партнерам Всеукраїнська професійна асоціація підприємців Борису Емельдешу, які допомогли реалізувати цей проект. Окрема подяка Центру зайнятості. В нас вже є попередній графік проведення заходів. Ми допомагаємо підприємцям залучати кошти не тільки власна справа, але також консультуємо, а будь-які можливі кошти від будь-яких донорів, тому що це на сьогоднішній день є найбільш доступним ресурсом для підприємців для відновлення. Це місце, де можна провести якийсь час, отримати доступ до інтернету, отримати консультації, прийняти участь в тренінгах, в тому числі по залученню грантів «Власна справа» від Центру зайнятості. І дійсно заповнення цього простору заходами саме для підприємців дуже важливо.
У межах відкриття хабу організатори презентували дієві інструменти розвитку. Так, у 2025 році міська рада Одеси виділяє 30 мільйонів гривень на підтримку бізнесу та пропонує цілу низку програм. Про нові можливості від держави розповів заступник голови облдержадміністрації Дмитро Радулов на першій конференції в хабі. А молоді підприємці змогли поставити свої питання спікерам. Більше за все зараз, кажуть, турбують воєнні виклики, а тому як ніколи важливо надихатися кращими прикладами адаптації та партнерства.